Говорити правду – це вимагає певної внутрішньої сили, внутрішнього стержня. Коли ти говориш правду, ти маєш інколи зустрітися з реакцією на цю правду. І коли тобі страшно, що ти можеш з цією реакцією не впоратися, тобі страшно, що ти не зможеш захистити свою думку. І через те, що чоловік інколи може боятися реакції коханої жінки, інколи він може боятися, що він не захистить свою позицію. Інколи просто він звик до того, що брехня – це зручний інструмент, щоб не провокувати якихось конфлікти і не загострювати вугол. Тому загалом через слабку лінію поведінки деяких чоловіків виходить так, що брехня стає таким достатньо потужним інструментом вирішення деяких питань, а також вона стає інструментом, який не допускає виникнення великої кількості конфліктів, тому що коли ти можеш брехати, ти можеш сказати людині те, що вона хоче почути, ти можеш їй сказати ті речі, які в конкретних обставинах вони дуже зручні і приємні, і вони не провокують ніякої реакції, з якою тобі не хотілося б розбиратися.